Ласкаво прошу до наступного дня нашої подорожі у майндфулнес. Учора ми спостерігали за неспокоєм та тривогою, які можуть заважати робити практики. Сьогодні ми поглянемо на протилежне, на трохи сонливий стан під час практики. Це теж одна з найпоширеніших перепон робити практики майндфулнес, коли під час вправи розум занурюється в сон. Іноді це може бути лише втома, яка наче виходить на поверхню, коли ви починаєте практику. І це насправді добре, якщо вона виходить, і тіло отримує так потрібний йому відпочинок. В інших випадках це може бути недостатність зосередженості чи уваги. Сьогодні просто спробуйте помічати будь-який опір цієї сонливості і просто побачте, що станеться, коли ви помічаєте, іначе відкидаєте, відмовляєтеся від цього опору, цієї сонливості. Почнемо, як завжди, з того, щоб влаштуватися позручніше, щоб вам було комфортно, спина рівна, очі відкриті. І зробіть м'який, повільний погляд навколо вас. Коли будете готові, зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих і видих. Вдих. І зараз на видиху повільно заплющіть очі. І почніть дихати у своєму природньому, звичайному ритмі. Зосередьтеся на вашому тілі, відчуйте вагу тіла, інші фізичні відчуття. Помітьте будь-які звуки навколо. І також помітьте зараз, чи є відчуття цієї сонливості, тяжкості в тілі, чи, можливо, відчуття легкості, енергії.
Як завжди, не аналізуючи, не намагаючись це змінити, просто помічаючи, як почувається ваше тіло. І коли будете готові, почніть сканувати тіло, як завжди, уявляючи кулю світла над вашою головою, яка повільно і обережно спускається вниз, скануючи ваше тіло. Просто помічайте, які відчуття є у вашому тілі зараз, і створюйте картинку цього, не намагаючись нічого змінювати. І зараз відчуйте, який ваш сьогоднішній настрій, або які емоції зараз присутні. І як ми робили раніше, згадайте свою мотивацію, чому ви це робите. І не забувайте включати у свою мотивацію те, як це також впливає позитивно на оточуючих вас людей. Щоденна згадка про це, про цю мотивацію, може дійсно гарно допомогти робити практики регулярно. Тепер просто зосередьте увагу на диханні, помічаючи, де в тілі ви відчуваєте цей рух дихання. Помітьте, який ритм вашого дихання. І щоб допомогти підтримувати фокус, почніть рахувати 1 на вдих, 2 на видих.
І так до 10. І потім, дійшовши до 10, назад до одиниці. Пам'ятайте, якщо є якісь відчуття сонливості, не піддавайтеся їм, але і не опирайтеся. Просто дозволяйте їм бути, бути присутніми, приходити і йти, як хмаринкам у небі. А тепер відпустіть фокус і дозвольте своєму розуму, увазі робити все, що їм хочеться, йти туди, куди їм хочеться. І зараз без напруження, з легкістю повертаємо увагу назад до свого тіла і його фізичних відчуттів. Знову відчуваємо контакт між тілом і стільцем або поверхнею під собою, будь-які інші фізичні відчуття, будь-які звуки, запахи. І у свій час, коли будете готові повільно відкрити очі, зверніть увагу на те, як ви почуваєтеся, і подумайте про те, наскільки сонно чи бадьоро ви почувалися під час сьогоднішньої практики.
І якщо ви часто засинаєте під час практики, ви можете спробувати робити кілька речей. Перше – це зберігати правильну позу. Під час медитації важливо зберігати правильну позу, яка допоможе не засинати. Ось чому я завжди наголошую на початку практики про рівну спину. Тримати рівну спину допоможе не засинати. Наступне – це змінювати позу. Якщо ви відчуваєте цю сонливість, можливо, вам потрібно трохи змінити позу, у якій ви знаходитеся. Наступне – це трохи змінити фокус на диханні. Взагалі фокус на диханні – це те, що допомагає зберігати уважність і не засинати. І спробуйте під час самих вправ зосереджуватися лише на одному вдиху і видиху за раз. Замість того, щоб рахувати від 1 до 10 і назад, просто наче будьте зосереджені на одному подиху і тримайте всю свою увагу на цьому одному подиху за раз. І наступний важливий пункт, який можете робити, щоб не засинати, це зберігати звичку. Регулярність практик допоможе вам тренувати концентрацію і увагу. І спробуйте робити цю практику кожного дня в один і той же час, в одному місці, щоб створити цю звичку і натренувати цю концентрацію та увагу під час практики. Побачимося з вами завтра.